А де моя ручка?
Всім привіт!
А де ручка?
Сьогодні ми з вами граємо гру, яка називається Встигни або вгадай за 3 секунди. У нас тут 6, але у нас 3. Вгадай за 3 секунди.
Раз, і два, і три. Тобто це досить швидко. Це практично, щоб не включати секундомір, то практично відразу треба відповідати.
Так.
То всі карточки, так?
<coughs> Ой, так. Аліна перемішає нам. Що це?
Ага, але тут, дивися, на карточках є зелене і червоне. То треба відповідати і одне, і друге.
Так.
Ага, тут досить багато виходить.
По 3 секунди. Тобто у нас буде зараховуватися по 2 бали. Як одне не.
Типу, думати, давай так, думати можна 3 секунди. Ти то рахуємо раз, і два, і три, і. Ні.
<clears throat>
Раз, і два, і три, і. І треба то 3 секунди на те, щоб подумати.
І відгадати.
Так.
Сказати правильну відповідь.
Так.
Не встигнеш, то не встигнеш.
Тобто думати можна тільки 3 секунди.
Якщо відгадаєш за два питання одне, записується 1 бал. Відгадаєш <clears throat> на два питання правильно, записується 2 бали.
Все, я перемішала. Ти починаєш?
Тя, ну, я.
Давай.
Назви три різні телеканали. Точніше, назвіть.
Ну, називай.
То до вас.
А, я думала, що ти відповідаєш. Значить, телеканали Україна 24, УТ1, Уніан.
Два. Добре. Встигли.
ICTV. ICTV, по-моєму, Уніан, то вроді би це YouTube канал. А ні, вроді, хай буде ліпше ICTV, бо то точно телеканал. Так. Тепер друге питання, так?
Так. Назви три ріки. Раз.
Дніпро, Дністер, Десна.
Два. Добре.
Тепер я тягну і тобі читаю. <clears throat> Назви три інструменти для ремонту.
Молоток. Викрутка і шуруп. <clears throat>
Дуже добре. Значить, ставимо тобі один бал. Друге питання. Назви три останні дні тижня.
П'ятниця, субота, неділя.
Молодець, все, встигла відповісти. Тепер ти. Тягни карточку і задавай мені питання.
Назвіть. Тут пише назви, але я говорю на ви.
Нічого.
Розважальні ігри. Раз.
Лото, біг, хованки.
Два. Три. Не встигли.
Добре, не встигла. Значить, мені тільки 0.
Дитячі засоби пересування на колесах.
Візочок, велосипед.
Три. Все.
Добре, 0.
<clears throat>
Значить, я беру собі завдання. Моє завдання підскочити на одній нозі два рази. Стаю на одну ногу, раз, два, підскочила. Виконала завдання. Тепер ти. Назви три рими до слова кіт. Раз, і два, і три, і.
Кіт, кет, кот. <clears throat>
Ні, рима до слова кіт.
Я не знаю.
Ну, наприклад, кіт, міт, кіт, рід, піт, піт, рід.
Піт. Піт.
От таке. Ноль.
А.
Ні, чекай, треба друге. Назви три кольори, якими світить світлофор.
Я ще не бачила. <clears throat> Червоний, зелений, жовтий.
Молодець. Якщо так, одне відповіла, одне ні, то що, тягнеш завдання чи ні?
Ні.
Не тягнеш, добре. Тепер ти.
Назви три співачки.
Софія Ротару, Алла Пугачова, Вайма Вайкуля.
Два. Алла Пугачова то не українська співачка.
А там не пише українські, там просто співачки.
Так. Предмети, якими можна писати. Раз, два, три.
Ручка, олівець, фломастер.
Добре. <clears throat>
Назви три речі, які можна купити. Раз, і два, і три, і.
Калькулятор, шуба, миска.
Добре, зараховано. Назви три професії. Раз, і два, і три, і.
Лікар, художник, професор.
Молодець, зараховано. Тепер ти.
Назви три планети. Раз, два, три.
Сатурн, Юпітер, Земля.
Не встигли.
Встигла.
Майже.
Разом три. Ти занадто швидко рахуєш.
Сузір'я. Раз, два, три.
Касіопея, Оріон, Ведмедиця.
Добре.
Тепер ти назви три речі, які робиш кожного дня. Один і два і три і.
Спати, сніданок, телефон. <clears throat>
Є. Назви три справи, ой, страви, тобто страви, які зазвичай вживають на сніданок. Один і два і три і.
Каша, омлет, не знаю.
Так, тепер ти.
Пластівці, хотіла сказати. <clears throat>
Добре.
Музичні інструменти.
Флейта, гобой, піаніно.
Музичні ноти. Раз.
До, ре, мі.
Два.
Тепер я.
<clears throat> Ой.
Назви три риси характеру.
Чемний, вредний, неохайний.
Добре, є. І назви три слова англійською мовою.
Cat, dog, car.
Супер. Тепер ти.
Перекладаю. Собака, кіт, машина.
Дуже добре.
Страви з м'яса. Раз, два, три.
Гуляш, тушенина. Не можу.
Речі, які обов'язково мають бути на дні народження. Раз, два.
Свічки, торт, подарунки. Так, назви три казки, де добро перемагає зло. То любі три казки.
Чарівниця та чудовисько. Не знаю.
Назви три види солодощів.
Плюсик.
То цукерки. Цукерки плюсик. Так.
Цукерки.
Але так, печиво підходить.
Печиво.
Скажи торт. Хай буде торт.
І морозиво.
Морозиво підходить. Тепер ти.
<coughs> Кстати, друзі, якщо ви замітили, ми все складаємо на одну кучу.
Так.
А не що хто вгадав.
А для чого? Ми бали ставимо.
Так. Країни.
Три країни.
Раз.
Україна, Польща, Угорщина.
Два. Столиці. Раз.
Київ, Прага, Варшава.
Два. Три. Майже. Вгадали. Ой, встигли.
Назви три кольори веселки.
Червоний, помаранчевий, жовтий.
Молодець. Назви три види ягід.
Суниця, малина, брусниця.
Підходить, молодець.
Не знаю, що це за ягода, але я сказала, що щоб встигнути. Позитивні риси характеру. Раз, два, три.
Добро, чесність, скромність.
Ой. Тварини, які мають копита. Раз, два, три.
Корова, коза, свиня.
Свиня має копита?
Так.
Ладно. <clears throat>
Ратиці. Вона має ратиці.
А там копиці були.
Ну, тоді ноль ставлю. Бо дійсно, копита то такі рогові, а ратиці то вони, типу, не такі тверді.
Могли би сказати кінь.
Та, могла б. Ага, я. Назви три пори року.
Зима, весна, літо.
Добре. Назви три зимові місяці.
Назвати що?
Три зимові місяці.
Січень, лютий і грудень.
Правильно, молодець.
Тож не було по порядку.
То є просто 3 місяці.
Дорожні знаки. Раз.
В які що-що?
Дорожні знаки.
А перехід, стоп, проїзд заборонений.
Раз. <clears throat> Два. На останніх секундах Ліна Юрівна встигла.
Так.
Родича.
Що-що?
Три родича.
Ага, три родичі: брат, сестра, мати.
Раз. Два. <clears throat>
Назви три персонажі з мультфільму «Простоквашино».
Кіт, собака, людина.
Добре. Назви три асоціації до слова бабуся. Асоціації – це які в тебе слова виникають, коли ти думаєш про бабусю.
А, я поняла.
Про що ти думаєш, коли думаєш про бабусю?
<clears throat>
От. Три слова, про що ти думаєш, коли думаєш про бабусю.
Лагідна, щира, весела. Ну, хай буде так.
Молодець, дуже добре.
<clears throat>
Все, тепер ти.
Назви три домашні тварини. Раз, два, три.
Кіт, собака, щурик.
О!
Щурик. Ну, є домашні щурики, білі щурики, їх тримають вдома.
Ладно. Види квітів. Раз, два, три.
Айстра, троянда, бузок.
Так, ми вже 12 хвилин граємо. Може, вже будемо закінчувати?
Ще трошки.
Добре. Так, назви три основні речі, які мають бути в кожного.
Рушник, щітка, окуляри. Сонячні.
Сонячні, так, тому що просто окуляри дехто не носить. Так, підходить. Тепер тут назви три речі, які необхідні для того, щоб вижити на безлюдному острові.
О, Господи.
Що треба, щоб вижити на безлюдному острові?
Вода, їжа, повітря.
Чудово. Приймається.
Види відпочинку.
Що значить види відпочинку?
Назви три види відпочинку. Раз, два, три.
Відпочинок на морі, в горах і в лісі.
<clears throat> Шкідливі звички.
Шкідливі звички.
Раз, два, три.
Паління, пиятика, багато говорити.
Не встигли.
0.
<clears throat>
Так.
Я би не сказала, що...
Назви.
Стоп! Я би не сказала, що шкідлива звичка — це багато говорити.
Так.
Ну ладно.
Добре, я поставила 0.
Добре, давайте.
Не зарахували. Так, назви три види шоколаду.
Я не зрахую. Мілка, чорний, білий.
Молодець. Назви три інгредієнти для супу. Тобто, які складові супу.
Ну, я зрозуміла. Морква, буряк. А ні. Морква, цибуля і капуста.
Молодець. Тепер ти.
Тому що буряк дається до борщу, а не до супа. Рослини, які вирощують на городі. Раз,
Редиска, цибуля, картопля.
два, три. Ой, sorry. Синоніми до слова гарний. Раз, два.
Прекрасний, красивий, симпатичний. Так, назви три арифметичні дії.
Додавання, віднімання, множення.
Молодець, дуже добре. Назви три геометричні фігури.
Квадрат, куб, паралелепіпед.
Молодець.
До речі, друзі, якщо ви помітили, я рахую Аліні Юрівні, а Аліна Юрівна хитра. Не рахує мені.
Так, я дуже хитра. Так.
Марки телефонів. 1,
Марки телефонів.
2,
Sony, Ericsson, не знаю, 0.
3.
Так.
Фільми. Назви 3 фільми.
Назви три фільми.
Раз,
Не знаю.
два, три.
Я фільмів не дивлюсь. Так, беру. Завдання. Присісти два рази. Раз, два. Присіла. Так, тепер я. Скільки ще будемо грати? Ми вже 16 хвилин граємо.
Я скажу.
Добре. Назви три речі, які мають приємний аромат.
Духи. Не знаю.
Назви три квадратні предмети.
Табуретка. Ну, крісло табуретки.
Та-та, табуретка. То підходить, підходить. Ще квадратний може бути столик і квадратне вікно.
Стіл і вікно.
Правильно?
Нехай буде.
Все, молодець. Тепер ти.
І табуретка. О.
Давай.
Історичні епохи.
Новий час, середньовіччя, стародавня історія.
Раз. Два. Речі зимового гардеробу. Раз.
Шапка, рукавиці, шуба.
Два.
Все, у мене листочок закінчився. Я пропоную закінчити наше завдання.
Друзі, ще по дві карточки. Все.
<coughs> Добре. Так, значить, на чому ми зупинилися? То зараз я відповідала, так?
Так.
Тепер, значить, будеш ти відповідати. Так, назви три міста.
Київ, Одеса, Харків.
Молодець. Назви три персонажі з казки «Колобок».
Баба, дідо, колобок.
Молодець.
Види риб. Раз, два, три.
Окунь, щука, короп.
Предмети меблів. 1, 2, 2.
Меблів, стіл, крісло, табуретка.
3.
Назви три частини квітки.
Пелюстка, стовбур, листя.
Молодець. Назви три комахи.
Метелик, оса, бджола.
Молодець. Так, тепер ти.
Назви три океани. Раз,
Тихий Атлантичний льодовитий.
два, три. Екзотичні пташки. Раз,
Колібрі, тукан, страус.
три. Не встигли.
Не встигла. Так, назви три зимових свята.
Різдво, Василя і Стрітення. <clears throat>
Чудово. Назви три ознаки Нового року. Я думаю, що то мається на увазі свята Нового року. Які ознаки того, що ми святкуємо Новий рік, можна так сказати.
Не знаю.
Так, тепер ти. То дві карточки і дві, то вже третя. Але з чого починали? З мене починали, так?
Так.
А як так вийшло?
Значить, ви закінчуєте.
Ні. Ти маєш закінчити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Все, ми закінчили. Просто тут, бачиш, я не на одному рівні давала. Все, підбиваємо підсумки. Значить, спочатку рахуємо все, що по два.
Виграла я, тому що я не брала жодного завдання.
Так. Так, тому що тут ти тут виграла, але тут я виграла. Ні, треба рахувати. Бо деякі в тебе нулі були, а деякі в мене нулі. Давай тоді, рахуємо, в кого буде менше нулів. Бо одинички всі, правильно? В кого менше нулів? 1, 2, 3, 4, 5. 5 нулів. І скільки в мене нулів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Я виграла.
8 нулів. Та, молодець, ти виграла, тому що ти більше відповіді дала правильно.
Я вже сказала, чому, тому що я не брала жодних завдань.
Теж правильно, що в тебе ні разу не було, щоб два нулі. Тільки був один нуль.
Так. Друзі, кому сподобалось відео, лайк, підписка на мій канал, на канал мого улюбленця Super Pets та на канал Монети України. Всім хорошого настрою, бувайте здорові і всім до нових зустрічей. До речі, давайте дійдемо скоріше до 1000, а на Super Pets до 100. Всім гарного дня, всім па-па-па-па! До нових зустрічей! Пока-пока!